І всім привіт! З вами, як завжди, Захар Експлейзер. І на ноутбуці рендериться летсплей по Clash of Clans. А поки я записати вирішив іще один летсплей. А це Скарби Монтесуми 3. Єдина гра в жанрі 3 в ряд, яку я поважаю. Так. Я грав у неї в дитинстві. Вона була у мене стандартною на ноутбуці у 2014 році. Ну, мені в 2014 році ноутбук перший купили. От, і там була ця гра стандартною. От, на Windows 8. І я в неї трохи грав. Потім ще мама спробувала моя грати, їй сподобалось капець. От, потім я вирішив скачати повну версію, бо там була не повна, там треба було доплачувати, щоб повну купити. От. Я скачав повну, самі знаєте як. От, і мама моя залипла прям, прям капець. От. І я час від часу поігрував. І знаєте що? Мені навіть подобалося. Я взагалі та людина, яка любить ігри, ну, кінематографічні, або там прикольні сюжетні з прикольним стилем, як от Distraint, наприклад, або Sally Face. От, блокбастери типу Call of Duty або Resident Evil. І я, в принципі, не граю в подібні ігри, але ця гра прям якось запала мені в душу. От, і я ось вирішив пограти в неї і на телефоні. Вона є і на телефон. Ну, давайте почнемо. От. Тут треба відкривати скрині, проходячи рівні. І для того, щоб відкрити двері наступні, ось бачите, двері різні. А різні двері треба відкривати, щоб знову відкривати там скрині. От. Тут не просто ти ставиш три в ряд і виграєш, тут є різні бонуси, різні тотеми, які допомагають. Ну, ви зараз побачите, в принципі, в процесі гри. Їх можна прокачувати за зірки, які ти отримуєш за проходження. От. І воно все так виглядає. Мені дуже подобається тут оформлення. Звукове, візуальне. Ну, якось так це все динамічно, жирно відчувається. От, і отримуєш прям дофамін від цього, прям кайфуєш від цього, як це все вибухає, коли ти ставиш все правильно. От. Ну, давайте пограємо. Так, це сюди, це сюди. Сюди. Тут ось різні бонуси, ось динаміт є. Так, ага. Тут можна юзати підсказки. Я не знаю, чи вони безкоштовні, чи за це знімаються бали. Не знаю, чесно, не знаю. Так.
Я взагалі цю гру завантажував, щоб грати десь, ну, коли чекаю, або в черзі, от, або на репетиції, поки не визвуть мене. От. Але все ж я граю в неї саме вдома, тому що, ну, в неї не так кайфово грати без звуку. От. Тут звуковий супровід теж має значення. От. Час закінчився. Ні, ну це щось я дуже мало набрав. Дуже мало. Давайте ще спробуємо. От. Так, це сюди. Так, це сюди, сюди. Це сюди, сюди. От. Взагалі ця гра не підходить для жанру летсплей подкаст. Це просто летсплей. Для просто летсплея підходить. От. Але все ж я вирішив зняти, тому що дуже давно в цю гру не грав. Я останній раз у неї грав, напевне, році в 2015-му. От. І ось прям дуже захотілося поностальгувати з цією грою. От. І я її знову завантажив. Бам. А тут, коротше, тотеми внизу, як ви бачите, вони різного кольору. От, і треба з'єднати два рази фішки одного і того ж кольору, щоб вони активувалися. От. Блін, щось мало. Давайте зайдемо на якийсь рівень полегший. Ну, наприклад, на цей. Тут ще є, тим більше ми можемо отримати додаткову зірку, от якщо наберемо достатню кількість очків. Бо щось цей рівень складнуватий і не так все динамічно. От. Тому увімкнув один із попередніх рівнів, щоб показати вам, яка тут м'ясорубка прям буває. Так. Так. От. Так, так, так. Угу. Угу. Так. Отак. Ну тут коментарів під час ігрового процесу буде менше, тому що, самі розумієте, гра вимагає концентрації, на відміну від попередніх ігор, яких я знімав в рамках цього жанру Let's Play Podcast. От.
Це щось слабенько теж. Ну добре, давайте ще раз. Давайте ще раз. Так, сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди. Я пам'ятаю, моя мама, коли грала в цю гру, от часто бувало таке: Захар, допоможи мені пройти, бо в тебе прям реакція така хороша. От. І навіть бували випадки, коли я проходив, да. Складні рівні, які не могла пройти навіть мама. А вона багато в цю гру грала, так що... Так, сюди, сюди. Оці кристали, як ви бачите, в деяких камінцях є кристали, вони дають бонуси. Я думаю, ви ж зрозуміли. От. Ну і оці всякі бонуси різні, типу вибухівки, оці блискавки. От. А, блін. Ні, це вже не так погано було насправді. Ні, я б все-таки передумав, і давайте все-таки спробуємо останній рівень хоч трохи пройти. Ну, крайній, точніше, який в мене відкритий. Та ні, я нечаянно нажав. Ні-ні-ні. Не цей. Не цей. Та що таке, що ж ти глючиш? Угу. Не цей. Оцей, так. Ну, давайте. Блін. А, тю, я тупий. Угу. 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 О, бачите, я два рази підряд з'єднав синій і виліз синій тотем і в'їбав молнією. От. Це прикольно. Бам. І, ну, прикольні відчуття, коли оце все вибухає, коли ти з'єднуєш, і воно вибухає оце все. Це прям хорошо зроблено, хорошо. Так, от так. Я чесно не знаю, чи беруть за ці підказки якусь плату, але я ними іноді користуюсь. Бам. Бам. О, бонус. Це типа подвійні очки. А, блін, не встиг.
Ну, майже. Тут треба вибити всі оці фішки. От ось 125 тисяч, 135 тисяч, 155 тисяч і для додаткової зірки 456 тисяч. І тут прикол в тому, що навіть якщо ти всі 456 тисяч зробиш, то відкриється лише остання фішка. І все одно доведеться переігрувати, щоб набрати 135 тисяч, 125 тисяч. От. Ну, я думаю, ви зрозуміли. А можливо, я вам навіть покажу це наглядніше. От. Бам. От бачите, походу, дві червоні фішки соєдинив підряд. Ну, тобто два рази червоні фішки. І виліз червоний тотем. О, зараз ще буде червоний. Отак от. Так. Ні, ну погодьтеся, прикольно зроблено. Ну, в принципі, поки що на записі прям такого жорсткого екшену не було ще, а тут буває прям м'ясорубка. Прям так все вибухає красиво. Що прям капець. Угу. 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 А. Ну і всі бонуси на камінцях, які чіпляються, вони активуються після... О, я вибив фішку. Чи як це називається? Я не знаю, як це називається. Так от, всі бонуси після закінчення часу активуються. І це може дати додаткові очки. Бам. Так, так. Хорошо. Хорошо. О, зараз червоний буде. Бам. Круто. Опа, бонус. Це хорошо, насправді. Угу. Так, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Ой-ой-ой, це сюди. О. Бам. Все, ще одна фішка наша. Це добре. Це добре.
Так. Ну тут в чому прикол, чому не можна чисто підказками? Тому що підказки, вони перезаряджаються. А тут треба швидко це все робити. Тому якщо ти будеш сподіватися чисто на підказки, то ну, розумом ти реально швидше це зробиш, ніж дочекаєшся перезарядки підказки. І ти не пройдеш ніхера. Хоча, може, й плату якусь беруть за ці підказки, я не знаю, чесно. Мені, до речі, цікаво пройти ще якусь частину із цих скарбів Монтесуми. От, тому що я грав тільки в цю, завантажував ще на старий ноутбук наступну частину, по-моєму, четверту, вона лагала там. От, ну це старий ще ноут був. Я думаю, спробувати якусь ще пограти частину. Якщо хтось шарить за цю гру, можете написати в коментарях. О, бонусна гра. А тут треба знищити всі камінці. От. Оці сірі, вони не знищуються, як ви вже й зрозуміли, я думаю. Але це таке складнувате. Бачите, я провалив, тому що тут уже, ну, я зробив так, що вже не вийде, щоб усі камінці були знищені. От бачите? Давайте скіпнемо, бо я не дуже люблю це проходити. Хоча моя мама і це проходила. Вона наполегливою була у таких іграх. Так що я щось можу покращити. Давайте бонус до часу. Так, це 5 секунд, а це 3 секунди було. Так, це дійсно бонус вісомий. От. Щоб ви знали, ну, стосовно наполегливості моєї мами в іграх, вона грала в гру. Знаєте, була така гра «Мій балакучий Том». І там були міні-ігри різні. І в тому числі була гра «Літаючий Том». Пародія на Flappy Bird, якщо хто не знає. Так моя мама любила в нього грати. І вона там набрала 200 з чимось очків. Тобто 200 з чимось колон перелетіла. Я сам в шоці. Ну, типа, моя мама як увлічеться якоюсь грою, то це піздець. Це все. Якби вона увлеклась там дотою чи контрою, вона б уже була б кіберспортсменкою. Ні, ну контрою навряд ли.
Вона не дуже вміє саме мишкою керувати, от як у сучасних іграх керується. А в таких іграх попроще вона реально, ну, з її наполегливістю. <laughs> Так, ні одну фішку не відкрив. Блін. Там, походу, відос уже дорендерився. Зараз гляну. От. Так. Так, відос про Clash of Clans дорендерився. От. Не знаю, коли випускати, чи вже завтра, чи вночі. Та, напевне, вночі, а що? От. Так. Опа. Опа, це що за замок? Я не зрозумів. На одній із фішок замок, я не пам'ятаю, що він означає. Напевно, її пересувати не можна. Так. Угу. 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 Бам. А все, її більше немає. Так. Так, Захар, зосередься і фігач. Давай. А, блін, так, її здвинути не можна. Бам. Блін, бонуси мені набили очків більше, ніж я заробив сам тільки що. Ну, це тому, що я пиздів багато, а ну зараз. Не буду так багато пиздіти і сконцентруюся на грі. Угу. Угу. Так. Так. Угу. Угу. Та ні, це щось слабенько, мені здається. Ні, ну хоча по очкам не так і погано. Ні, це говно, а не катка була. Угу. Так, Захар, сконцентруйся. Сконцентруйся і фігач, так. Так, так, так. Так, так.
Угу. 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 Ай, блін, я думав, червоний буде. А ніфіга. А ніфіга. Так, фіолетовий можна? Так, можна. Фіолетовий тотем додає бонус на карту. Хороша штука. Так. Ага. Та що таке? Не можу знайти ніфіга. Бам. О! Красавчик Захар. Ти зміг. Ну давайте я невеликий огляд зроблю на бонуси, бо я так про них толком і не розповів. От, це зелений тотем найперший. А коли з'єднуєш два рази підряд зелені ряди, то він кидає якісь сітки на поле і забирає всі кристали. От. А це, значить, електричний чувак, синій. А коли синій з'єднуєш, він фігачить цією шаровою молнією, коротше. І знищує фішки. А цей додає часу. Якщо з'єднуєш помаранчеві, він додає часу додаткового на рівень. На раунд, на катку. От, це білий тотем, він дує в трубку і перекрашує фішки в якийсь колір, щоб виходило там начебто комбо не по 3, а по 4, щоб можна було з'єднувати. Ну, коротше, легше стає після того, як він дуне. От. Оце найперший відкривається червоний тотем. Він фігачить, ну, в принципі, ви бачили, фаєрболами. Фаєрболами. Так. І фіолетовий тотем, а що дає фіолетовий? А, додає один бонус на ігрове поле, коротше. А бонуси ось вони. Оце я, чесно, не знаю, що найперше. Це наче додає більше кристалів на поле. Це теж не їбу, що таке. Наче якісь там очки додає. От це начебто збільшує бонусний режим, коли більше очків дають, на кілька секунд. От. Оця штука одна з моїх улюблених далі. Вона якоюсь фігньою, якимись типу блискавками б'є по якимось фішкам, коротше. Ну, коротше, розстрелює поле, можна так сказати. Ну, це динаміт. Найперший відкривається теж, можна сказати, мій улюблений. Ну, він вибухає, ви бачили. Це додає якісь очки, а це додає час. От, це теж прикольна штука, там, де лупа.
А коли знищуєш цю фішку, то тобі показують всі можливі ходи на полі. От. І ти можеш з'єднувати. І останнє це <clears throat> ось така штука, вона б'є блискавкою. Якщо її прибрати одну зірку з неї, тобто прибрати покращення, тут можна в будь-який момент прибирати, ставити назад. От, тут зірки — це валюта. От, тоді воно буде бити вверх, вгору, блискавкою. А якщо покращити, то воно буде бити по обидва боки. От. Далі, щоб покращити, ще дві зірки треба. І ще щось додасться. Начебто в три сторони тепер буде бити. Ой, так, в три, в три. В три. От, ну, така от. Отакі от бонуси. Ну, давайте ще катку зіграємо. Угу. О. Блін, щось везе із комбо поки що. Угу. Фігачимо. О, це ж що я розказував про блискавки. Угу. Оце цей режим бонусний, який продліває один із бонусів, який у мене там куплений. От. Отак. Ну, це була непогана катка. Блін, давайте ще одну. Бо щось я надихнувся. Угу. <clears throat> Це у нас вимкнули світло, а я не встиг ні у Відьмака пограти, ні цей. Ні телефон нормально зарядити. Ось у мене 15% тільки. Настрій херовий, піздець, зранку. От, і от вирішив <clears throat> дозаписати летсплей. Може, підніму його таким чином. От.
Так. Ну, це вже інша частина, починаючи з огляду, це вже інший день. Те, що було до огляду бонусів, я знімав учора. От. Ні, ну це слабенька катка була. Слабенька. Ну добре, ну давайте на цьому завершувати. Пишіть у коментарях, як вам. Обов'язково я люблю читати коментарі. Ну а з вами був Захар Експлейзер. Всім удачі, всім до побачення.
А після запису удача прям поперла. Погляньте тільки на ці цифри на скріншотах. От. Дякую велике за те, що додивились відео до кінця, що витерпіли цю жахливу якість відео. По-перше, я затупив і забув перемкнутися з альбомної орієнтації запису на книжну. От, по-друге, щось сталося з програмою, чомусь вона почала мигати. От, щось, отакий от ефект неприємний, коли різко просідає якість. Ну, ви бачили, я думаю. Не знаю, з чим це може бути пов'язано, якщо хто знає, пишіть. Але все ж це відео створено для того, щоб показати гру, в яку я грав в дитинстві. От, я думаю, свою функцію воно виконує. За їжею перед сном покатить. Тому викладаю його в такому стані. Не буду нічого перезаписувати. Коротше, дякую за терпіння. До побачення.